Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. Сьогодні вночі було дев'ять поєдинків. Лука Дончич зійшовся проти Яніса. Класні кінцівки, нові рекорди, тому сідайте зручніше, будемо розбиратись. Але спочатку прошу вас насипати лайк під цим відео та написати в коментарях, звідки ви дізнались про цей канал, хто вам його порекомендував, друзі, знайомі або може сам YouTube. Дуже цікаво буде почитати. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Даллас Маверікс переживає не найкращий відрізок сезону. Сьогодні вони на виїзді проти Мілуокі. І два топ-претенденти на ем ві пі сьогодні зійшлись. Це Яніс та Лука Дончич. Але ось хто сьогодні справді божив, це Грейсон Аллен. Як вам таке? сім із семи триочкових за першу половину. У нього були дуже хороші відкриті можливості. Яніс там класно збирав на собі оборону і ділився м'ячем на периметр. Знову Антетокумпо розбирає на шматки Луку Дончича. Але у другій половині Лука розуміє, що ситуацію треба виправляти. Дуже складний флоутер через Холідея заходить. Знову Дончич бачить Яніса, скидує на дугу. Крістіан Вуд влучає здалеку. У Луки сьогодні двадцять сім з хорошим відсотком, плюс п'ять підбирань, дванадцять асистів. Іначе Маверікс сьогодні і триочкові влучили, сімнадцять штук з хорошим відсотком, і лідери зіграли добре. Але в захисті ніякої управи на Грік Фріка не знайшлось. Подивіться на цю транзицію, три шутери абсолютно відкриті. Але Яніс розуміє, що у фарбі йому ніхто нічого не зробить. У нього сьогодні тридцятка плюс одинадцять підбирань, чотири асисти. Досить легка перемога для Бакс, ну а Даллас продовжує шукати рецепти до перемог. Джа Морант і Мемфіс Грізліс приїхали до Нью-Йорка зробити шоу на Медісон Сквер Гарден. Нью-Йорк Нікс просто забули про захист в останніх матчах, часто пропускають більше ста тридцяти очок. Але не на цей раз. Подивимось, чи вистачить цього для перемоги Нікс. Джа Морант, хороший флоутер. І у Мемфіса були зовсім інші плани на цей поєдинок. Ділон Брукс також здалеку забиває, у нього двадцять три поінти сьогодні. Але гра була досить рівною, Нікс відбиваються, Брансон запускає Рендла у швидкий прорив. І у Джуліуса сьогодні майже трипл-дабл, чотирнадцять очок, десять підбирань, дев'ять асистів. У третій чверті Джа Морант згадує, що вони на Медісон Сквер Гарден і дає шоу. Просто зависає у повітрі вздовж лицьової лінії, скажений реверс леяп від Джа Моранта. Далі Грізліс нарощують перевагу. Трипл Джей сьогодні в порядку, двадцять один поінт відвантажує. Він дуже крутий гравець із кидком, з габаритами, з елітними навичками захисника. Але свою перевагу в четвертій чверті Мемфіс прогавив. Рахунок вже майже рівний, а все тому, що Джейлен Брансон просто зійшов з розуму і почав поливати в четвертій чверті. сімнадцять очок він видає за останні дванадцять хвилин. І вже зовсім мало залишається часу. Мінус один для Мемфіса. Джа Морант лізе у фарбу. триста шістдесят. Що?
Втикається в block shot, але найбільш розторопним саме Джа Морант виявляється, зберігав фокус у цьому епізоді. І робить він підбирання на чужому щиті і забиває ось цей game winner. У Джа сьогодні трипл-дабл, двадцять сім очок, десять підбирань, чотирнадцять асистів. І як не намагався відповісти Джейлен Брансон, і він був досить близький, але навіть його тридцяти поінтів не вистачило сьогодні для перемоги Нікс. Тим часом Клівленд Кевалірс і Донован Мітчелл прилетіли до Детройта, і тут їм протистоятимуть Пістонс. І одразу в цьому матчі Донован береться за справу, подивіться, просто кладе у блендер Хаміду Діало, розкручує його як хоче. І знову Мітчелл на цей раз працює в ізоляції, класно качає захисника, це для нього занадто легко. Але при цьому подивіться на рахунок. Детройт майже увесь поєдинок був попереду, адже у Клівленда нічогісінько не залітало, і Марвін Беглі, ось цей забутий персонаж, сьогодні відвантажує дабл-дабл, дев'ятнадцять плюс десять підбирань. Садік Бей додає п'ятнадцять, Детройт продовжує гнути свою лінію. І Клівленду треба шукати інший шлях до перемоги. Триочкові сьогодні не працюють, і вони його знаходять. Це захист. Всього лише шістнадцять очок пропускають за четверту чверть Кевелірс. Класно під кошком грає Моблі, у нього двадцятка плюс тринадцять підбирань. Ну і Донован Мітчелл, звичайно, в кінцівці, як і справжній лідер, вирішує, у нього сьогодні тридцять очок і дуже статусна перемога Клівленда. Бруклін Нетс тим часом приймають Портленд без Деміана Лілларда. Блейзерс мають чотири перемоги, чотири поразки без нього і сім перемог, чотири поразки з Деймом на майданчику. А от у Нетс за стабільний скорінг, звичайно, відповідає Кевін Дюрант. Джош Харт просто без шансів проти нього відзахищатись. Дюрант занадто скіловий та великий для нього. Далі Бен Сімонс проникає, скидка на дугу, там Сет Каррі. Ух, він сьогодні був просто у вогні. Але є і у Портленда відповідь. Джеремі Грант після сорокачотирьохочкового перформансу знову тут дає вогню. Забиває він пару триочкових і приносить двадцять зі своїх двадцяти дев'яти очок саме у першій половині. Досить рівний у нас поєдинок. Кайрі Ірвінг обігрується з Беном Сімонсом, влучає здалеку. У Бені сьогодні вісім асистів. І пірнаємо одразу в четверту чверть на шоу Сета Каррі. Як вам від нього сьогодні? сім із десяти триочкових, двадцять дев'ять очок. Це його найрезультативніший матч у складі Брукліна. Нетс же нормально попереду. Кей Ді ще збільшує перевагу. У нього тридцять один поінт, п'ять підбирань, п'ять асистів. Ну і Кайрі також сьогодні нормально влучає, двадцять два своїх додає. Четверту чверть забирають Нетс із великим рахунком і виграють четвертий з останніх шести матчів. Поламана Філадельфія приїхала до Орландо. Вони без Ембіда вже четверту гру поспіль, без Максі, п'яту гру поспіль, без Хардена, сьому гру поспіль. Але Меджик були ще гірше, адже цей матч вони грали без захисту. Нуль енергії, нуль хаслу. І навпаки дуже Заряджені гравці Філи, їх там дев'ятеро всього сьогодні було, але за відсутності лідерів їм є що доводити собі, команді, світу. І подивіться на рахунок вже у третій чверті, двадцятку везуть Філадельфія Орландо. Там ось такі люди працюють. Деніел Хаус забиває дев'ятнадцять, Шейк Мілтон двадцять дев'ять плюс сім асистів, Тобайас Харріс видає двадцять п'ять очок, п'ять підбирань, п'ять результативних передач. Забивають просто все і всі. Меджик, подивіться, допускають навіть ось такі легкі поінти набирати Філадельфії. сімдесят два очки сьогодні Меджик пропускають із фарби. І Тобайас це в черговий раз доводить, а Філадельфія знову вже втретє виграє без лідерів. Лос-Анджелес Кліпперс приймають Індіану, яка дуже потужно виступає в цьому сезоні, а Ел Ей сьогодні знову без лідерів Пола Джорджа і Кавая Ленарда. Але сьогодні за відсутності лідерів свій шанс сяяти не марнує Івіца Зубац. Два підбирання на чужому щиті плюс два поінти в одній атаці. Він за першу половину набирає рекордні в кар'єрі п'ятнадцять підбирань. І трохи почекайте, це тільки початок. Кінець першої чверті. Джон Волл. Воу, воу. Skill є skill. два плюс один і на шість очок попереду Кліпперс після першої чверті. Джейлен Сміт у відповідь здалеку. У нього не дуже видався старт сезону. Він мало влучає, але сьогодні прорвало двадцять три поінти. Career high плюс дев'ять підбирань. Халібертон додає п'ятнадцять плюс одинадцять асистів, але в третій чверті знову хорватський big fella Івіца Зубац. Дуже вчасно його Амір Кофі знаходить передачею. Норман Пауелл також сьогодні мав на себе більше кидків взяти за відсутності лідерів, і з цим проблем також нема, дев'ятнадцять від Пауелла. Але це все затьмарюється перформансом Зубаца, який дропнув сьогодні тридцять один поінт і двадцять дев'ять підбирань. Таке востаннє робив Карім Абдул-Джаббар у сімдесят восьмому році. Атланта Хоукс і Трей Янг програли два з останніх трьох матчів. Сьогодні вони приймають Майамі, які також не феєрять на виїзді, і програли сім поспіль матчів не на своєму майданчику. І Атланта сьогодні на старті була більш жвавою. Дежонте Мюррей, як завжди, прекрасно грає на лінії передач. Легке перехоплення від нього і два поінти у швидкому відриві. Далі Трей Янг тулить іздалеку. Ні, не влучає, але Оньєка Оконгву показує свої високорозвинені баскетбольні інстинкти. Надзвичайно крутий putback. Далі Трей Янг знову продовжив постачати якісні передачі тіммейтам. На цей раз дісталось Колінзу. У Джона сьогодні двадцять три поінти, чотирнадцять підбирань, один із найкращих матчів. Іначе тільки що Хоукс були попереду, але у другій половині замість яструбів виходить ну максимум зграя горобців, яких Майамі починає просто знищувати в захисті. І звичайно, що це генерує класний напад. Келеб Мартін був сьогодні готовий брати на себе більше кидків, двадцять очок плюс дев'ять підбирань, але подивіться, що робить Бем! Адебайо! У нього другий поспіль крутий перформанс, тридцять два поінти, вісім підбирань. Тайлер Хіро також сьогодні так, він нічого не влучив, але трипл-дабл оформив. І Майамі нарешті виграють на виїзді. Бостон Селтікс сьогодні без Джейсона Тейтума, у нього ушкодження, вони приймають Вашингтон Візардс. Це перший пропуск гри від Тейтума в цьому сезоні. І для Бостона насправді нема Тейтума, немає проблем. Адже є Джейлен Браун, і він дуже активний вже на старті поєдинку. Чергова транзиція Браун згори через увесь захист. Наскільки ж він став більш зрілим та розумним гравцем, і сьогодні, коли треба на себе взяти більше, він це прекрасно робить. тридцять шість поінтів сьогодні забиває, плюс п'ять підбирань. Ну і взагалі сьогодні майже всі гравці Селтікс якусь свою лепту внесли замість Тейтума. У них плюс сімнадцять після першої половини. В третій чверті вони доводять перевагу до плюс двадцяти шести. Як і звичайно, вони демонструють просто вбивчий напад, забили сто тридцять очок, п'ятдесят п'ять відсотків з гри, майже п'ятдесят відсотків здалеку, реалізували двадцять шість із двадцяти шести штрафних кидків. Так, там щось намагався протиставити Бредлі Біл, у нього тридцятка плюс п'ять підбирань. Але сьогодні сім гравців Бостона набирають більше дванадцяти очок. І Бостон дуже впевнено та легко забирає цю перемогу навіть без свого лідера Джейсона Тейтума. Селтікс доводять свій показник до шістнадцяти перемог при всього лише чотирьох поразках і є найкращою командою в лізі. Golden State Warriors вдома виграли дев'ять із десяти матчів, а на виїзді програли дев'ять із десяти матчів. І сьогодні вони в Міннесоті також шукають перемогу Ендрю Віггінс. Який алеюп через Руді Гобера своїй колишній команді. І повірте, Руді Гоберу ще не раз сьогодні дістанеться. Стефен Каррі карає його на дузі. Знову Стеф класно грає від м'яча і знову флоутер через Руді Гобера. І знову Стеф, ви ж знаєте, йому не треба багато часу для кидку з дев'яти метрів. Ну це просто нечесно вже. Як же легко це виглядає у Стефена Каррі. У нього двадцять п'ять очок плюс одинадцять підбирань, і це все ще перша чверть. Подивіться, сорок сім балів забивають Г С В саме за перші дванадцять хвилин. Джордан Пул. Неймовірний контроль тіла, і знову він карає Руді Гобера. Джордан сьогодні з лави дає просто шалену енергію. двадцять чотири поінти, ну і Клей Томпсон також все більше і більше повертає впевненість. Сьогодні у нього двадцять один поінт, п'ять із восьми триочкових. І в цілому Г С В все більше і більше знову стають схожими на себе. Неймовірний темп, дуже багато руху без м'яча, ну і вінтажний Клей Томпсон.
Все це повертається до команди. Класна перемога Warriors. Ну і не без бешкетника Дреймонда Гріна, який набрав дуже хороші кондиції. У нього сьогодні дабл-дабл, дев'ятнадцять очок, одинадцять асистів. І настільки йому сподобалось, як забиває Джордан Пул, що ось за цей епізод він отримує технічне зауваження. Так не можна радіти, коли твої партнери класно грають. Але Стеф Каррі також його вирішив підтримати після цієї трьошки від Дівіченцо. Стеф вибігає під щит і кричить: так, ось так, давайте мені теж технарі, йому також його дають. Ну і тепер давайте послухаємо гравців Warriors після цього поєдинку. У Дреймонда Гріна спитали про це технічне зауваження, яке він отримав наприкінці. Ой, це відстій, розумієте, це Ен бі ей, тут класно грають твої тіммейти, тобі хочеться за них порадіти. Я стояв у куті абсолютно один, нікому не заважав, коротше, це, це відстій.
Клей, підкажи, будь ласка, як ти ставишся до Дреймонда Гріна? Він дуже класно сьогодні зіграв, одинадцять асистів. Що він дає цій команді Warriors?
Дреймонд Грін – один із найбільш універсальних гравців, із яким я коли-небудь грав. Він може грати на всіх позиціях, опікати всі позиції. Також він, мабуть, найрозумніший гравець, із яким я коли-небудь грав. Він для нас справжній поінтгард, адже коли я, Стеф, Джей Пі граємо від м'яча, то саме Дреймонд завжди знаходить нас правильними передачами. Він один із найбільш унікальних гравців, яких я коли-небудь бачив. Ви можете що завгодно казати про його цифри, але знайте, що Дреймонд – це переможець. Переможець по життю, всюди. Dub Nation, ми маємо бути вдячні, що Дреймонд грає саме за нас. Ну що ж, друзі, ось такий ігровий день сьогодні був. Турнірна таблиця на вашому екрані. Дякую, що додивились до кінця. Як завжди нагадую, підтримуйте Збройні Сили України. Не забудьте підписатись на канал Гейм Севен і всім па-па!